Ще один дуже примітивний вузлик. Може знадобиться комусь. В'яжеться на натягнутій мотуз- мотузці. Це тримається. Тримається, бачите. Знімаємо. Покажу ще раз. Бо дуже примітивний вузол. Один раз, другий раз мінімум. Потім протягуємо ось так мотузку і натягуємо. Все. Не дуже надійно, як бачите. О, так триматись буде. Але не дуже надійний, ще раз скажу. Але якщо просто натягнути мотузку, то, можливо, буде триматись. Два оберти мало, як бачимо. Робимо один, другий, третій. Потім протягуємо туди. О! І тепер тримається. Бачите? Один оберт тримати зовсім не буде. Два бачили самі ненадійно. Три, чотири, чотири вже надійно тримається. Знімаємо. Відпустили. Все. Дякую за увагу.